Коротке слово і молитва, коротке слово і молитва. Алілуя, слава Богу. І перше я хочу, це можна як молитва покаяння. Чесно кажу, мене дуже зачепили оці всі події, настільки, що я півночі не спав, молився. І так мене воно крутило, крутило. Думаю, може забути вже, що я християнин, кажу, взяти фузею, піти в ті гори Криму,
Запустити пару танків.
згадати, як там жити в лісах, як там по печерах лазити, щоб в супостата земля під ногами горіла. І в такому стані там приходжу знову на молитву, і тут пастор Дмитро виходить, каже, стільки поганого, каже, в світі подій, так багато поганих тих новин. Каже, а я приходжу сюди, щоб почути добру новину. Розумієте? І я коли прийшов отут зі сцени, я почув добру, знову добру новину для себе. Він є цар над царями. Розумієте, це не просто лозунг. Я просто відчув, що Господь, Він є і царем над Путіним. Хоч він визнає, не визнає цього, але Він, Ісус, є цар і над Путіним так само. Розумієте? Це для мене було таке підбадьорення, я щиро перед вами каюсь, що в мене таке, як бажання було не християнське. Але я тут. Я тут, тому що я Божа дитина. Я тут, тому що я люблю Ісуса Христа. І знову таки, це не лозунг, я тут для того, щоб молитися. І, як говориться, Бог сказав раз, я почув двічі. Я відкриваю Фейсбук, виявляється, цю фразу до мене вже сказала мати Тереза. Слава Богу! Це мені було просто як підтвердження. І от я вже приводив колись такий приклад. Довіра Богові. От дитину, коли батько підкидає, все довкола там перевертається в неї, дух перехоплює, нема ніякої опори, а дитина сміється. Вона довіряє своєму батькові, правильно? В нас все зараз довкола, здається, перевертається. Бог дає зараз в серці спокій. Я пробував колись кота підкинути.
Чужого. Чужого, не свого.
Він мені мало рукав не відірвав. Розумієте різницю?
Згідні? От. А я знаю, що я в Божих руках.
Да вы что, хотели его испытать?
Ні, я просто хотів підкинути його.
Радость ему, да. Ему радость.
Так. Він такий легенький. Але менше з тим, я тепер розумію, що я Божа дитина і я вірю. Розумієте, мій батько є Бог чудес. Розумієте? Я йому довіряю. І хочу сказати, от, для мене є прикладом молитва Давида. От так само довкола все перевертається догори дригом. І Давид говорить, моє око зів'яло печаль, з печалі, постаріло через усіх ворогів моїх. Відступіться від мене усі беззаконники. І далі для мене була відповідь. Бо почув Господь голос мого плачу. Благання моє Господь вислухає. Молитву мою Господь прийме. Він ще нічого не видно, розумієте? А Господь вже почув, Він вже виконає. Ми тут, тому що ми довіряємо Господу. Я тут особисто, раді того, щоб молитись надалі. Хоч моє око ще не бачить ні виходу, нічого. Я для того, щоб молитись за Україну. Усі мої вороги посоромлені будуть і будуть настрашені дуже. Хай вернуться, і будуть вони посоромлені зараз. Розумієте? І сьогодні от я так перебував, руки працюють, а серце в молитовному стані, мозок молиться до Господа. Такі, як картина малюється, що виходить Голіаф, він вже вийшов на землю Юдеї і починає соромити. 40 днів він виходив і ганьбу кричав. І ті, хто слухали цю ганьбу, вони вже її сприймали, і вони вже боялися його. Приходить хлопчик Давид, тільки но прийшов, каже, нічого собі ситуація, тут мужі соромляться, та я піду. Розумієте? Поки я слухаю те, що Голіаф кричить, страх в мене починає виростати. Розумієте? А ми йдемо з Божою молитвою. Розумієте? І надалі, знову ж таки, вже по телебаченню там Путін погрожує тою ядерною дубінкою.
Ще одна асоціація в мене. Цар Навуходоносор зробив боввана і каже Сідраху, Місаху і Авдінагу, поклонися їм. А вони кажуть, ні, Господу поклоняємось. І тут пець розпалений, як ядерний. Так що ті, хто розпалювали, вже загинули. І вони кажуть, якщо нам треба згоріти, каже, то ми згоримо в ім'я Господа. Але ми знаємо, що наш Бог є Богом. Пам'ятаєте? Просто як в мене таке як асоціація проти тої ядерної дубінки. Ми з Богом. І нам нема чого страшитися. То Навуходоносора, який там палаючий той пецею, хоче нас настрашити. Розумієте? Давайте молитися, щоб дійсно Бог укріпив нам в вірі. Хоч ми й не бачимо зараз. Хоч те, що нас, здається, те, що нас зараз очікує, дуже страшне. З нами Бог чудес. Зі мною Бог чудес. Давайте віддамо йому славу і давайте молитися дійсно з вірою.